Сердечно вітаю усіх учасників цієї духовно-просвітницької програми «Вічне Джерело» в імені Спасителя і Господа нашого Ісуса Христа. У цей час, коли наша недоля не уступається, не покидає наш край, наш рідний народ, часто можна чути такі прикрі докори людей в адресу Бога, якщо ж Він існує, то чому Він допустив таке лихоліття, чому Він мовчить і чому не вступається за нашу свободу і за долю нашого скривдженого народу. Звичайно, що ці докори не мають жодної підстави. Всемогутній і люб'язний Господь може тільки відповісти: люди добрі, українці, милі, я завжди знаходжуся там, де я є. Тільки згадайте той час і те місце, де ви розлучилися зі мною. Та колись я на форумі одному євреїв, які згадували час Холокосту, вони теж любили це питання задавати Богові. А де ти є, коли нас мордують фашисти, спалюють в камерах і приносять таке велике зло для нашого народу? І не бажали ці люди згадати цей жахливий час, коли навіть римський чиновник високий жодної вини не знайшов у Христі і каже: я відпущу його, покараю, бо жодної вини в ньому не знаходжу. Але відповідь була з навіснілої юрби тільки однозначно: розпни його, розпни, а розбійника нам видай. В цьому сенсі нам дуже важливо повернутися ще раз до вікопомної події приходу Спасителя на землю, сущого Бога в людському тілі, Різдва Христового, щоб нам зрозуміти, цю велику всеосяжну програму Божого милосердя до всіх народів світу. Зауважмо, особливо я прочитаю цей текст, ми завжди його читаємо у час Різдва Христового, 9 розділ книги пророка Ісаїї, читаю. Народ, який в темряві блукає, побачить світло велике, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість. Звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють, як радіють, коли ділять здобич. Бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивало, і тростину угнобителя його ти потрощиш, як за днів Мадіяма. Бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі, бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його. Ми знаємо далі цей текст. Зауважмо, дорогі діти Божі, шанувальники Слова Божого і нешанувальники. Коли стоїть слово «народ», це не говориться про якусь окрему націю, якусь вибрану еліту. Це програма щасливої долі усіх народів світу, без виключення. І питання духовного процвітання, соціального успіху, радості, збільшення демографічного, незалежності – це все закладено у тій єдиній програмі Господній, що Бог в свій час прийде на землю у людському тілі, і кожна людина, кожна нація буде мати доступ до цієї програми у її благотворному і благородному виявленні. Зауважмо, тут і далі головна тема Спасительної місії Христа на землі полягає в тому, щоб знищити усякі наслідки всякого мілітаризму, тобто силового розрішення питань, часто абсурдного, дикого, свавільного і осатанілого, то, що ми сьогодні бачимо у долі нашого народу. Господь знав, що ворог людства сатана буде провокувати людей на вирішення проблем. І навіть якщо нема цих проблем, насильницькими, жахливими, кривавими методами. Христос прийшов для того, щоб не допустити цього, а якщо це розв'язалося, щоб втихомирити і ліквідувати. І звичайно, що Він звертається і сьогодні. Послухаймо Його звернення до усіх народів світу. Це цей же пророк Ісаїя, 45 розділ. До мене зверніться і будете спасенні всі кінці землі, бо я Бог і нема іншого. Я сам собою присягаю, а з уст моїх виходить тільки слово справедливе, слово незмінне, що передо мною схилиться всяке коліно, і на моє ім'я будуть присягати усі народи. А про мене вони будуть ось як говорити, тільки в Господа справедливість і сила. До нього поприходять, соромлячись, усі, що йому противилися. Зауважмо, Господь Бог кличе всі народи світу, до мене зверніться, і будете спасенні усі кінці землі. Прийде такий час, коли всі люди, які ігнорували це ім'я, які соромилися ним, які не вживали його, як написано там далі у 52 розділі, він здивує численні народи. Тобто жертвою Голгофською, славним Воскресінням прийде такий час, коли всі люди переконаються, як це ми могли проігнорувати цю надзвичайну Божу ласку і спасительну силу, наш захист і порятунок від всемогутнього Бога. Ми чуємо тут, що прийдуть до тебе соромлячись. В цьому ж 52 розділі написано, що спасіння від Господа побачать усі кінці землі. Зауважмо, вони не одержать спасіння, вони побачать. Вони побачать, яка різниця є між людьми, які вшановували ім'я Господнє, вчасно до нього зверталися, ним жили і ним перемагали, і тим, які весь час філософствували, весь час соромилися іменем Господнім, вони побачать результат спасительної праці Ісуса Христа над всіма народами, а самі будуть у великому програші. Але Господь не бажає нашому народу програшу. Він наближає наш народ до великої перемоги. Але звернімося до Нього вчасно. Як і тут сказано, до мене зверніться усі кінці землі і будете спасенні, бо я Бог і крім мене іншого немає. Нехай Бог допоможе нам це зрозуміти і виконати.
Спаси мій в цьому світі гріха й марноти, ми тобі лише хочем служити. Свої юні дні, що віддати тобі, каганцем у темряві світити. Свої юні дні, що віддати тобі, каганцем у темряві світити. Серця юні свої ми цілком віддаєм на служіння тобі, любий Боже. Сили дай боротьбі, щоби ворога тьми нам здолати твоєю любов'ю. Сили дай боротьбі, щоби ворога тьми нам здолати твоєю любов'ю.
Ми можемо хіба гірко дивуватися, що це сталося, що повалена імперія зла, імперія панівного атеїзму, цей монстр, який лякав усі народи світу. І сьогодні народи світу, колишні країни успішного євангелізму, які будували свою долю, свою національну культуру, свою економіку, свої конституції складали тільки на підставі Божого Слова, і сьогодні добровільно соромляться іменем Господнім.
І особливо в той час, коли кривда, коли люди зрозуміли, що таке є сатана у його натуральному його вигляді, на що він здатний, які він може жахливі, підлі справи творити, те, що вже ми пережили і переживаємо в нашому краї. І друга сторона, яка може бути чудова, чудесна, чудодійна, результати довіри, елементарної довіри до Господа. Ми знаємо ці жахливі руйнування в Бучі, Київській області. І мало хто згадує про те, що там у храмі Господньому, в цій же Бучі, в храмі молитви, в підвальних приміщеннях у найжорстокіший час знаходили прихисток 167 людей. Далеко не всі віруючі, різні люди. Ті люди, які соромилися іменем Господнім, які, можливо, навіть зловживали Його. І жодна людина не постраждала. І навіть при тих жахливих руїнах ця святиня залишилася неушкодженою. Таких прикладів нашої жахливої війни, тобто війни проти нас, можемо привести вже дуже багато. Зрозуміймо, дорогі люди добрі, що за кожну науку треба давати іспит. І за лженауку безбожності теж приходить іспит. І в цього ж пророка Ісаїї ми читаємо, що народи світу, які не оцінили жертви Христової, які проігнорували її, які соромилися кликати ім'я Господнє в жахливий час, прийде час, що всі народи світу зрозуміють жахливе банкрутство, жахливий програш своєї діяльності через те, що вони життєдавця, рятівника і гаранта людської долі Спасителя Ісуса Христа зневажили. Ми читаємо останні тексти 52 розділу Ісаїї. Як багато хто дивувалися, дивлячись на тебе, тобто на Христа, так над усяку людину було спотворене обличчя Його і вигляд Його над усяку людину. Це страждання Христові.
Написано в наступному розділі, що ми навіть відвертали зір свій від нього, бо ми думали, що це Бог його покарав, тому що він був так скатований, що навіть на людину не був подібний. І ось іспит цієї людської безбожності. Так багато народів приведе він в зачудовання. Царі стулять перед ним губи свої, бо побачать таке, про що їм не говорено, і почують таке, чого не чули вони ніколи. І перед тим Господь кличе, найперше заохочує побожних людей: сповістіть людям милосердя Боже і сповістіть результати безбожності. Сьомий текст цього ж розділу: які гарні на горах ноги благовісника, який мир сповіщає, вістить радість, проповідує спасіння, який каже народам: зацарював твій Бог. Бог є всіх народів. І ось Він кличе людей у час недолі. Звеселіться, заспівайте разом, бо потішив Господь народ свій. Господь явив руку свою святу перед очима всіх народів, і всі кінці землі побачать спасіння від нашого Бога. Я підкреслюю те, що я вже говорив перед тим, що побожні люди одержать спасіння, будуть користуватися, будуть радіти від спасіння і порятунку Господнього у час найбільшого лихоліття. Інші побачать результати віри і довіри побожних людей, і Божу ласку і спасіння, але вони самі цього спасіння не одержать. Чому? Ідіть же, виходьте звідти, не торкайтеся нечистого, виходьте спосеред нього, очистьте себе ви, що носите посуд Господній.
Господь кличе людей: порвіть раз назавжди кайдани гріха. Об'явлення святого Іоанна в книзі Апокаліпсиса називає: «Виходьте з Вавилону». Цілий світ охоплений сьогодні спротивом проти всемогутнього ласкавого Бога. При тому це треба робити без жодного поспіху і без жодних надзвичайних зусиль. Як розірвати кайдани гріха? Як стати на стезю справедливості, Божого закону, Господніх заповідей, порядності, моральної чистоти? Ви ж вийдете не з поквапом і не навтьоки, бо перед вами йтиме Господь і Бог Ізраїля буде вас провадити. Запам'ятаймо, що все те, чим сьогодні провокує ворог людства сатана, щоб людина соромилася імені Господнього, він той, який не гнівається на таких зухвальців, але він чекає кожну людину, хоч елементарно, хоч скільки дозволяє тобі твій інтелект людини, як вище творіння Господнього, зорієнтуйся на того, хто тебе любить по-справжньому. Ти бачиш іншу істоту, якою ти не соромився, яка сьогодні нищить народ, яка вбиває маленьких дітей, вагітних жінок, гвалтує, грабує. І все те, що тільки може бути найбільш огидним у роді людському, це той, якого люди вшановують, а той, який стоїть із простягнутими руками, пробитими колись на Голгофі, люди, схаменіться, я хочу вас врятувати, я хочу привести вас чим швидше до перемоги. Я хочу, щоб ви побачили мою руку і мою священну волю у подоланні цього лютого ворога, який так багато скривдив і кривдить наш рідний український народ. Наближаймо цей час і скиньмо з себе всіляке ярмо безбожності і гордині нашої людської. А Господь конче є, був і буде на стороні побожних людей. Нехай ім'я Його буде прославлене в віках, але ми мусимо прощатися. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет. Слава Ісусу Христу!
На широкім шляху, чому досі ти служиш гріху? О, чому ти не хочеш прийнять дар безцінний Христа благодать? Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер до Христа Ісуса скоріш. Спіши тепер, спіши тепер, спіши тепер, бо в темряві згинеш нічній.